Святкові сукні, костюми, блузи та метелики. Останній дзвоник в українських школах нарешті віддзвенів. Учні Білоцерківського природничо-математичного ліцею номер 16 спокійно видихнули, адже сотні напружених годин навчання позаду. А далі очікується 3 місяці омріяного відпочинку. Школи міста традиційно проводять лінійки тільки для випускників та маленьких школярів. Майбутньому відпочинку не натішаться діти. А ось на старших попереду чекає мультипредметний тест та вступні екзамени. Вітальні слова сказали вчителі та керівництво, а діти зачитали рядки з віршів. За словами заступниці директора Ірини Кердей, сьогодні школа випускає 6 четвертих, 4 дев'ятих та 3 одинадцятих класів. Загалом навчальний рік завершився для майже 500 здобувачів освіти.
Нам було затишно, у нас було просторо на нашій площі перед нашим закладом освіти і було дуже добре. Решта класів приступлять до своїх урочистостей трошечки пізніше. Ми вирішили розвести в часі усі наші класи з метою безпеки.
Хвилюючий день не лише для школярів, але й для вчителів та навіть директора. Як наголошує Анатолій Бабенко, завдяки ЗСУ свято останнього дзвоника відбулось тихо та без повітряних тривог. Також хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих захисників.
Впевнений, що всі наші діти, випускники, небайдужі громадяни нашої України правильно оцінюють обстановку, яка зараз склалася в нашій країні. І завдячуючи їхній такій позиції, патріотичній позиції, ми можемо святкувати це свято. Хочеться побажати всім присутнім, батькам, дітям міцного здоров'я, гарного відпочинку літом і щоб 1 вересня ми також зібралися на шкільному подвір'ї.
Родзинкою урочистостей стали фінальні вальси від трьох одинадцятих класів. Як розповідає класна керівниця одного з них Оксана Якобчук, ця подія для неї дуже зворушлива, бо вперше випускає клас.
Ой, ви знаєте, цілу ніч не спала. Дуже хвилювалась, тому що це мій перший випуск. Я їх дуже люблю, вони в мене найкращі. Тому, звичайно, хвилювання є. Ви знаєте, підготовка в нас триває з початку цього року, з навчального року. Ми очікували, що в нас буде вальс. Ми готувалися до цього вальсу. Ви побачили, ми затанцювали саме найкраще. І це не тому, що вони в мене дійсно самі найкращі діти.
А ось старшокласники та їх батьки не стримували сліз, бо завершується найпрекрасніший період всього дитинства.
Готувалися всі 11 років.
Для цього останнього шкільного вальсу дуже трогательно це все, і це початок дорослого життя.
Чи будеш сумувати за школою?
Спочатку думала, що не буду, але <laughs> після промови наших випускників і директора, я не знаю, може, вони хотіли, щоб ми почали плакати до того, як вийшли на вальс. <laughs> Якби ми всі стоїмо такі, думаємо, ой, ні, тільки не плакать, тільки не плакать.
Готувались ще заздалегідь, вальс готували, але так, то завжди були морально готові. І трошки сумно, але будемо споминати це з радістю.
Звісно, будемо. Ми дуже дружний клас, всі разом, навіть ті, хто випустили ще в 9 класі, всі прийшли. Тому я думаю, що ми надалі будемо підтримувати зв'язок і пам'ятати про одне одного.
Дуже щемливі відчуття, тому що пам'ятаю, як зовсім недавно вела свою дівчинку маленьку в перший клас, і це так швидко пролетів час. Хочеться надіятися на щасливе їхнє майбутнє дітей наших, на мирне, щасливе майбутнє, що в них все склалося, і гарної дороги їм.
Сьогодні багато українських випускників не змогли востаннє почути дзвоник через зруйновані школи окупантами. Але нині молодь наскільки патріотично налаштована, що вірить як у майбутнє своєї країни, так і самих себе. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.